Художній керівник московського театру «Гоголь-центр» Кирило Серебренніков – один з найпопулярніших у Росії та на Заході російських діячів культури, а також один з найбільш незалежних та опозиційних. Усе почалося ще в травні, коли російські правоохоронці обшукали театр та квартиру культового режисера за підозрою у розкраданні державних коштів.
Ну, в шоке, недоумении.
Відтоді трьох співробітників театру взяли під варту, а у самого режисера вилучили закордонний паспорт. Новий виток скандалу – нічний арешт у Санкт-Петербурзі, де Серебренніков знімав кіно про Віктора Цоя, та перевезення у наручниках у Москву в СІЗО «Матроська тишина».
Это очень-очень глупая какая-то акция, потому что это очень сигнал тем людям, которые сейчас работают в России: уезжайте, уезжайте, потому что здесь с вами может случиться все что угодно.
Це якась дуже, дуже дурна акція. Це сигнал тим людям, які зараз працюють в Росії: їдьте, їдьте звідси, тому що тут з вами може статися все, що завгодно.
Поэтому это, конечно, очень странное такое послание властей молодежи, людям.
Тому це дуже дивне послання влади до молоді, до людей.
Арестован таким жестоким образом именно тот человек, который был крайне независим, который отказывался от самого распространенного в России вида цензуры, самоцензуры во всех своих проектах и каким-то образом, видимо, незаметно для себя или заметно наступил на мозоль какого-то влиятельного человека.
Таким жорстоким чином арештували саме ту людину, яка була вкрай незалежною, яка відмовлялася від найпоширенішого виду цензури в Росії – самоцензури, у всіх своїх проектах. І якимось чином, очевидно, непомітно для себе або помітно, наступила на мозоль якійсь впливовій людині.
Прокуратура закидає Кирилу Серебреннікову розкрадання щонайменше 68 мільйонів рублів. Це майже мільйон євро, які російська влада протягом 3 років виділяла на арт-проект «Платформа». Режисеру загрожує до 10 років ув'язнення. Докази здійснення проекту, афіші вистав, рецензії та здобуті міжнародні нагороди російські слідчі вважають сфабрикованими. Нині у Берлінській комічній опері можна побачити постановку Серебреннікова «Севільський цирульник». А у жовтні він мав ставити казку «Гензель та Гретель» у Державній опері Штутгарта. Німецькі театральні діячі шоковані.
Як це взагалі можливо – використовувати одні й ті ж гроші не за призначенням і одночасно на реалізацію художнього проекту, на який ці гроші й призначалися? Немає жодних сумнівів у тому, що в проектах «Платформа» та «Сьома студія» Серебренніков з найбільшим успіхом реалізовував художню програму найвищої якості.
Британський часопис «Гардіан» назвав справу проти Серебреннікова наступом на інакомислячих у Росії. Німецька «Die Welt» написала про переслідування критично налаштованих митців. Мовляв, Серебреннікова покарали за незалежну позицію, яку він собі дозволяв, отримуючи державне фінансування. Оглядачі вважають, що російська влада зробила помилку, налаштувавши проти себе творчу інтелігенцію перед президентськими виборами наступного року. І що гостра реакція західних країн на цей арешт не забариться. Щоправда, Кремль зазвичай залишається глухим до критики Заходу, як це вже було після арештів Ходорковського, Pussy Riot чи Олега Сенцова.